Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде нова моделька від New Balance, яка точно стане трендовою, особливо серед жіночої аудиторії. Це є New Balance 204L. Чому це так? Я думаю, ви вже зрозуміли по назві цього відео. Ці кросівки максимально схожі на колаб минулого року між брендом Miu Miu і New Balance на базі модельки 530 з приставочкою SL. Немаленька була і їхня ціна на старті продажу, а зараз доступні суто на реселі, і ціна там починається від 1500 доларів. Ну а ці, відповідно, максимально схожі і коштують в 10 разів дешевше, а може навіть і трішки більше. Можливо, це і був якийсь такий маркетинговий план від бренду New Balance спочатку викатити колабораційну версію з іменитим дизайнером, а потім, відповідно, створити щось максимально схоже, але, відповідно, бюджетніше. Загалом ця моделька унісекс, тобто йде в універсальній розмірній сітці, там з 36 по якийсь там 48 розмір, але, як я вже сказав, цінуватися вони будуть саме серед жінок, тому що дівчата все-таки більше слідкують за трендами. У мене тут на каналі 95% чоловіків згідно статистики, тому привіт тим 5% жінок, які дивляться лішоп. От, але навіть якщо ви чоловік, по-любому у вас є подруги, а можливо навіть дівчата, жінки, мами, бабці, які теж люблять носити щось трендове. Скидайте це відео їм. Повірте, зараз якраз саме час купувати цю пару, тому що у вас є ще ціла осінь, щоб проносити цю модельку, і вона не буде зустрічатися дуже часто, тому що прийде весна, і повірте, цими кросами буде всіяний весь кросівочний світ. Я не скажу, що вони будуть такі ж популярні, як для прикладу самби, але повірте, зустрічатися вони будуть часто. Особисто я взагалі не фанат низького профілю. Ну, тобто в певний час мені подобалася City серія, в мене навіть зараз десь там 10 різних моделей стоять, але я їх не ношу абсолютно зовсім. І розумію, який би тренд не був, я особисто таке носити не буду, тому що воно мені банально незручне. Але все-таки віддам належне цьому силуету, тому що якщо порівнювати його з аналогічними моделями тих же, не знаю, данків, спідкетів, самб газелей, то ці виглядають свіжо. Звісно, пройде трохи часу і вони теж будуть здаватися заїждженими, але у вас є як мінімум півроку. Про історію створення цієї моделі, чесно, особливо розказувати нема що, та й відверто кажучи, мене вже трохи тушнить від ось цих всіх загальних фразочок по типу інтерпретація якогось бігового взуття 70-х або ретро-бігових кросівок з 2000-х. Це пишуть всі, і таке враження взагалі, що вони всі однаково забивають промпт в ChatGPT і схожу відповідь вставляють до описів практично всіх кросівок. От, але є єдиний цікавий факт, що колодка цих кросівок. Колодка – це така базова форма, за якою виготовляється взуття. Вона визначає якраз загальний силует, посадку, ширину. Так от, колодку до цих кросівок брали з моделі W320. W – це від Woman, 320 – це назва модельки. І це перша в історії New Balance пара, яка спеціально розроблялася під жіночу стопу. Тобто вони трішечки вужчі, з подовженим силуетом і плавнішими вигинами. Але тут вже цікаво, тому що, як я сказав, На початку відео, це унісекс пара, та і вони йдуть з 36 по там 48 розмір, умовно. І як це реалізовано на чоловічу стопу, ну тобто воно вже десь тут щось не грає. Про те, як вони фітять, як підбирати розмір, поговоримо трішки пізніше. Стосовно дизайну і візуальної складової, я вже про це трішки говорив, скажу ще раз, мені подобається, як вони виглядають візуально. Я б таки не носив чисто функціонально, мені не дуже комфортне таке взуття, все-таки я люблю, щоб було трішечки більше піни, та вона може бути і твердіша, але піна має бути. От, але якщо я побачу їх десь в когось на вулиці, неважливо, там хлопця чи в дівчини, я точно заціню. По кольорах і матеріалах, то тут чуть не кожні пару днів появляються тизери чогось нового. Тобто є, для прикладу, ось такий варіант, який верх якого зроблений повністю з замші, але є, наприклад, от яскравий колаб з брендом Kit, де верх виконаний вже з сітки. І з часом, відповідно, таких комбінацій кольорів і матеріалів і колабів, я впевнений, буде більше. Стосовно самої пари, технології тут як такі відсутні. Будова кросівка максимально проста, знизу такий гранульований гумовий протектор, але що є великий плюс, це наявність піни у проміжній підошві. Особисто в мене не було можливості приміряти цю пару, тому що банально під замовлення в нас брали суто жіночі розміри, але з відгуків дівчат вони дійсно м'які і зручні. Чимось схожі на кортези, тому піна в підошві, хоч її тут небагато, але вона так чи інакше додає в комфорті. Верх тут багатошаровий, що й створює такий цікавий візуал. Сама замша гладкої структури у двох відтінках. Не скажу, що це якийсь супер преміум, але і не якийсь китайський ширпотреб. Значить, позаду вибитий логотип НБ, вибитий логотип НБ присутній на язичку, еночка збоку і позаду збоку надпис 204L. В комплекті, окрім білих шнурків, йдуть ще коричневі в колір самих кросівок. І, що ще прикольно, в ось такому зіп-пакеті присутні ще шкіряні шнурки. Ну і це, якщо вдіти їх, то взагалі, як на мене, буде бомба. Устілка стандартна на піні без бокової підтримки. Тепер стосовно вартості. Оригінальна вартість в Європі цієї пари 140 євро. І офіційно вони мають вийти тільки за декілька днів у двох кольорах. Скоріш за все, буде моментальний sold out, тому що так працює маркетинг. Тобто вони випускають нову модельку і потрішки, потрішки, потрішки продають, щоби не згасав ажіотаж. І хоча вийти вони офіційно мають за декілька днів, на реселі вони вже давно доступні. І стосовно ціни ресейлу, напевне, я тут говорити не буду, тому що я знімаю відео сьогодні, а буквально за 5 днів ціна може вже бути інша. Скоріш за все, вона буде все-таки нижча, тому що пар на ринку буде з'являтися більше. Наскільки нижча, я не знаю. Для прикладу, перші пари ми привозили в середньому щось там За 9 тисяч гривень. Тут вже кожен вирішує для себе, яка ціна для нього адекватна, тому що, для прикладу, вони тільки в Європі виходять за пару днів, а хтось вже в цій парі буде ходити тут в Україні. Тому, якщо ви хочете дізнатися актуальну ціну, то пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Пам'ятайте, що будь-яке взуття, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення, а весь товар в наявності доступний на нашому сайті Лішоп Store або приходьте в гості в місті Львів по вулиці Джохара Дудаєва, 5. Стосовно підбору розміру, вони йдуть true to size, тому, в принципі, можете брати свій стандартний розмір, але тут це стосується тільки жінок, тому що чоловічих пар ми не привозили і відгуків в інтернеті насправді не так багато. З чоловіками, я думаю, плюс-мінус тут все так само. Єдине, якщо у вас широка стопа, то все-таки рекомендую брати пару на розмір більше. Ось такий от получився огляд новеньких трендових кросівок New Balance 204L. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!